Море фантастичних вражень, які випромінюються з сцени і йдуть до тисяч глядачів. Триває тур незламною країною "Воля" Михайла Грицкана за підтримки генерального партнера телеканалу Ukraine World News. Сьогодні музиканти приїздили у Черкаси. Там вже перебуває моя колега Валерія Коломієць. Лєро, ти з нами.
Так, я з вами, я завжди з вами, навіть якщо я не поруч, але я тут і я з вами. Великий благодійний тур незламною країною "Воля". Умовна друга частина сьогодні у Черкасах. Вже за кілька годин розпочнеться концерт. Тривають останні приготування, налаштовують музику на саундчек. Основний саундчек з Михайлом вже закінчився. Все за графіком, все встигаємо, у нас все чудово. Вечір благодійний. Люди, що придбали квитки, вони знають, що вечір буде благодійний. Збиратимемо кошти для Збройних сил України, а саме для дрони навчального центру аеророзвідки на 46-ту десантно-штурмову бригаду та для 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Також попередньої години ток-шоу «Код інформації» Михайло розповів, що сьогодні лунатиме 5 особливих пісень для міста Черкаси. Одна з них пісня «Обіцяю». Тож вечір обіцяє бути особливим, цікавим, дещо романтичним. Але про все розповідати не буду, все вже дізнаєтесь із щоденника нашого туру.
Валерія, а ти закулісся чи сам саундчек не будеш нам показувати сьогодні?
Я технічно, я б дуже хотіла, але це дуже технічно складно зробити, тому що з місця, де ми з вами маємо зв'язок, ми можемо це зробити. Якщо ми зайдемо за двері, то, по-перше, ми втратимо зв'язок, а по-друге, там не видно, а лише чутно. Але я думаю, що вам чутно і так, що я вас не обманюю, що там дійсно щось відбувається. Але я вам обіцяю за лаштунки показати у щоденнику. Я маю особливі кадри з саундчеку, я вам обіцяю.
Добре, тоді будемо чекати на щоденник.
Але я пропоную вам просто зараз подивитись, що знають кияни про місто Черкаси.
Гарне місто.
Про Черкаси нічого не знаю.
Очень красивый город. Мы там от войны прятались.
Дуже гарне місто, Тарасова гора. Давно там не був.
В Сміле один раз была.
Будівлю Черкаської обласної філармонії реставрували ціле десятиріччя, аби зробити її якомога комфортнішою. Ошатний зал та м'які крісла забезпечать максимально приємний перегляд концерту заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Але недовго, адже запальні пісні змусять глядачів піднятися та танцювати. 8 червня. Не пропустіть! Генеральний партнер туру "Воля" – телеканал Ukraine World News.
Але насправді я вам хочу зізнатися, що якщо раніше я дуже переймалась через довгі переїзди і дороги, то зараз в цей період, у час, який ми з вами живемо, дорога сприймається зовсім інакше. Ти по-інакшому розглядаєш види з вікна, ти інакше сприймаєш кожну річечку, кожен струмочок, кожен кущик і навіть кожну ямку на дорозі. Тому у нас прекрасна країна, і тішу, що можу бути дотичною, причетною до ось такого великого благодійного туру незламною країною "Воля".
Валерія, тим більше, скільки там їхати до Черкас? Ну, 2 години і на місці, і все. І можна не хвилюватися через комендантську годину. Валерій, будемо чекати обов'язково на щоденники. Передавай артистам вітання, вдалого вам хорошого концерту. Прапор ви ж взяли з собою, не забули?
Звичайно, великий 42-метровий прапор, він завжди з нами. Також окремий невеликий прапор десь від 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», підписаний військовими, він залишиться тут. А великий прапор, він поїде з нами далі до Одеси і зможете його побачити навіть у Києві.
Супер, чекаємо на відеозвіт з концерту, звичайно, на щоденники і продовжуйте збирати гроші на потреби ЗСУ.
Чудово, будемо чекати.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо, Валерія. Нагадаю, що це вже сьомий, восьмий, перепрошую, концерт туру. 8 червня, восьмий концерт. Бачите, такий символізм. І на кожному з них панує не тільки любов до музики, а й спільна енергія, яка об'єднує серця і робить кожен концерт незабутнім.